Доброго дня, земляки. Сьогодні у нас зустріч з Сергієм Федоровичем Пановим. Багато людей Богодухівської громади пам'ятають його як голову Богодухівської районної ради. Я так розумію, останнього скликання того району Богодухівського, який був. А зараз Сергій Федорович у нас... Ну, я зайшов до нього і почув розмови про землю, землю, яка повинна підсохнути, потім техніку виганем. І сама розмова сьогодні буде з пановим колишнім е, фахівцем в бюджетній сфері, з пановим довічним фахівцем в економічній сфері і з пановим аграрієм. Буде про оплату за паї. Сергій Федорович, я вас не попереджав про свій візит. Ми продовжуємо наші імпровізовані зустрічі. Така зустріч була з Куриком Олександром Олексійовичем. <laughs> Наче, наче не б'ється ще там. Все вроді, вроді нормально вийшло. Е, поспілкуємось про паї.
Так, доброго дня.
Привітайтеся, да, з своїм.
Доброго дня, шановні глядачі. З радістю поспілкуюся.
Сергій Федорович, я не до вас їхав. Я їхав до Олександра Миколайовича Шуби. Проханий страшне Шуба у нас Олександр Миколайович, це я так шуткую. Ну, не можу я нарватися до нього на зустріч, але я таки, він мені зателефонував, не брав трубки, потім зателефонував, він зараз в себе в господарстві, і підтвердив, що на сьогоднішній день він продовжує платити орендну плату в районі, не в районі, він сказав, я платю п'ять тисяч на руки. Ну, це в нього таке сільське вираження, Шуба Олександр Миколайович, господарство, не хочеться називати, як воно у нього називається, ну, раз він хоче, щоб воно Ватутіно було, хай ще побуде поки Ватутіно. Вот. Він платить п'ять, і він сказав дуже, я кажу, так а звідки гроші, вам же важко. Знаєте, що сказав мені Шуба? Шуба сказав, а людям легко? Нажили ми, каже, жирок за останні два роки, от давайте тепер будемо пробувати людям віддавати, бо людям зараз ще важче. А я, маючи досвід, ми зараз робимо і ефіри, і газету на дві громади, і йдемо далі. Тобто Золочівська громада. Я декілька було в нас зустрічей із людьми, пайовиками ТОВ «Каратагро». Корені його цього ТОВ «Каратагро» в Краснокутській громаді. І «Каратагро» сьогодні не платить своїм пайовикам у Золочівській громаді. Зібрали врожай, люди бачили, як вони збирали врожай, возили там кукурудзу, все, а не платять. Сергій Федорович, Перше питання. Скільки платить <laughs> ваше господарство за пай, за гектар паю?
Дякую, Василь Савич. Я з большою, з великою повагою відношусь до Шуби Олександра Миколайовича е- і дійсно поважаю його працю. Е- Ми в цьому році наше моє господарство заплатило так, як і в минулому, до війни, тобто десь чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот гривень за гектар а, вже на руки.
Угу.
Тобто з цієї суми, цієї суми вже були вичти податки, і люди отримали чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот на руки.
Тобто ця е, оплата минулорічна залишилась, ви її не зменшували, хоча вона була досить висока.
Залишили ту, що була і в двадцять першому році, році, в останньому до, до воєнному. Тому що дійсно людям теж важко. Зараз всі сільськогоспвиробники, їм теж важко, дуже важко в цих умовах нових, нових цінах, нових, які люди всі бачать, і виступи сільгоспвиробників по телебаченню, які ціни зараз на добрива, на насіння, на засоби захисту рослин. Це все значно виросло, а продукція навпаки впала. Тому е, сільгоспвиробникам важко, дуже важко. І єдине, що е, може, це будь, е, створити ефективне виробництво, де дійсно е, ефективно використовуються кошти, ефективно використовується рілля, щоб якби вийти на позитив і сплачувати людям і податки в нашу громаду. До речі, завдяки підприємцям всім нашої громади Богодухівської в минулому році бюджет був перевиконаний.
В Богодухівській громаді не було мінуса.
Богодухівське не було, було, був плюс, здається, вісімнадцять мільйонів було перевиконання.
Угу.
Це завдяки всім промисловим підприємствам, які працюють у нас в громаді, завдяки сільхозвиробникам, які все-таки виплачували не менше, наскільки я знаю, не менше орендної плати, ніж в двадцять першому році.
Дякую.
Тому,
Це круто. А скажіть, от шуби такий сільський вираз, нажили ми, каже, жирку за останні два роки, то можемо зараз і людей не обіжати. Була можливість перед війною, ці останні два роки перед війною, десь що більше заробляти, ніж звичайно у сільхозтоваровиробників? Якісь особливі умови, піднялись ціни закупівельні, не доросла солярка так. Ну, я розумію, це от причинами можуть бути. Причинам жирку.
звісно, звісно, до війни була певна, певний прибуток в сільському виробництві. Це все залежало теж від ефективності.
Хтось інвестував цей прибуток знов в виробництво, закупав нову техніку, да, нову техніку і нові технології.
Це також важливо.
Тому у кожного якби свій стан, може хтось використав ці кошти.
Добре, тоді я спросю напряму. Ви вірите в те, що може бути така неприємність, що, от, наприклад, я знову згадую Каратагро, я буду згадувати його постійно, поки вони не розрахуються з людьми. Я вважаю, що вони діють несправедливо. Може, по закону, я не знаю, але несправедливо. Це моя власна думка. Так от, може бути таке, що от у такого потужного підприємства не залишилося коштів, щоб розрахуватися за пай. А я наперед вам скажу, що е, вони платили до війни, ну, там десь в районі двох тисяч, здається, щось там за гектар. І зараз я не думаю, що вони більше платили. Тобто це невелика оплата порівняно з вашою оплатою, а шуби такі взагалі, це там майже в три рази менше. Може бути таке, що не доплачуючи людям, я вже конкретно кажу, не доплачуючи людям роками, раптом у них не стало грошей для того, щоб заплатити хоча б ту в три рази, в два з половиною чи в два рази меншу оплату.
Василь Савич, е,
Могло таке бути?
Василь Савич, я не буду засуджувати своїх колег, у кожного своя ситуація, да, я не буду засуджувати.
Не вдалося б, да? А.
Я тільки єдине скажу, що я підтримую повністю слова Олександра Миколаївича, що потрібно людей підтримувати, їм теж важко, їм не менше важко, ніж нам. І ми це розуміємо, і потрібно, да, і потрібно це підтримати.
Людям дуже важко зараз.
І не тільки люди, потрібно в першу чергу військовим. Потрібно підтримувати наших військових, які боронять е, наш тут е, спокійну мирну працю, які захищають нашу країну.
Сергій Федорович, Сергій Федорович, перебиваю, вибачте, але ви самі торкнулися цієї теми. Я знову згадую наше спілкування, коли Панов замовляв старлінки. Скільки всього старлінків завезено через Панова з Польщі? Я не пам'ятаю, це моя дружина там якось там гроші що-то кудись переводили, їздили, мій зять менший також що-то там докладався. Але центром ідеї був Панов. Скільки старлінків за час?
Завозили не тільки Starlink через Польщу, і засоби зв'язку, і дякуючи вашій дружині, вона допомагала здійснювати оплату в Польщі. І дякуючи, що там багато, <laughs> багато польських колег, які е, готові допомагати.
Я їх туди загнав. <laughs> Я за них дуже переживав.
Я не рахував, скільки старлінків, засобів зв'язку і автомобілів. Ну, це не тільки там мої кошти, є люди, збирали Наталя Григорівна Церковна, я їм допомагав закуповувати. Так що
Ви вкладали свої кошти особисті.
Я і особисто вкладав, і люди теж просили мене, щоб завозили туди автомобілі і засоби зв'язку.
Спілкувався з Кориком, от був недавно ефір, він озвучив сто автомобілів, ну приблизно сто автомобілів він закупив для війська. Я так розумію, що у вас також є яка цифра, чи ви взагалі не считали? От не вірю, що панов не считав.
Я десь більше десяти, трохи більше.
Тільки автомобілів.
Тільки автомобілів, да.
А Старлінки десятків три.
Ні, старлінків,
Вони дуже колись були потрібні, дуже сильно це було.
три старлінки я приймав участь, да.
Три було Старлінка, да? А.
А то все були е, радіостанції.
Може, я плутав. А, то були радіостанції. А я думав, то теж Старлінк.
Да, то базові станції, радіостанції.
Ясно. Тобто такий ваш вклад і ваша родина також займалася цим. Я так розумію, що і продовжуєте займатися волонтерством.
Е, да, зрозуміло, зараз іде війна в країні і її закінчення якнайшвидше, захист наших і життя наших військових залежить від кожного з нас.
Сергій Федорович, залежить сьогодні дуже багато від сільхозтоваровиробників на Богодухівщині, бо в нас аграрний край, і ми чітко бачимо одне, що якщо буде економіка України е, якось розвиватися, тобто якщо бюджети місцеві будуть перевиконуватися або хоча б виконуватися, то шансів перемогти ворога значно більше. Наступний рік він для вас вже почався, сільгосптоваровиробника, панова, аграрія панова вже почався. Вже якісь роботи ведуться в полі?
Так, вже почались роботи, вже ми вносимо добрива на озиму пшеницю, на рапс і вже завозимо насіння, засоби захисту рослин. Тобто, я думаю, через два тижні вже почнуться і польові роботи.
У вас не постраждали поля від обстрілів? Слава Богу, не долітало? Бо воно там рядом, воно там рядом.
Частково, частково теж військові проводили перш, певні інженерні роботи на наших полях, тому
А, зрозуміло. Все, я зрозумів. Сергій Федорович, не будемо про це. Дякую вам за цю розмову. Я так розумію, що орендна плата в вашому господарстві не буде зменшена в цьому році аграрному.
я буду намагатися робити все, щоб вона навіть збільшувалася. Ну, не все залежить від сільхозвиробників, на жаль. Багато чого залежить від спроможності українських портів здійснити експорт тієї продукції, яку виростили сільхозвиробники.
І щоб люди розуміли, наскільки складно сьогодні ви живете і працюєте, скажіть, будь ласка, співвідношення, от якщо взяти тонну солярки і тонну пшениці, наскільки це співвідношення за цей рік змінилося? Ви приблизно можете сказати?
Я можу сказати, що
Раніше за тонну солярки, чи з пшениці я купував скільки то тонн солярки, або одну, а зараз?
А, я можу сказати, що в минулому році, двадцять другому, коли ми здійснювали сільгоспроботи, доходило до того, що солярка стоїла там п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а зерно стоїло чотири з половиною тисячі гривень.
Угу. Угу.
Тобто на одну тонну зерна ми, тобто на одну тонну солярки ми віддавали одинадцять-дванадцять тонн зерна.
одинадцять-дванадцять тонн – це в військовий час.
Да, да, військовий час.
А до війни?
До війни дизпаливо стоїло двадцять п'ять тисяч, а зерно стоїло вісім.
Скільки це було?
Це три тонни.
три і дванадцять.
Да, тобто, і така ж ситуація по мінеральним добривам.
три і дванадцять. Чотири рази.
Тому, да, те ж саме така ситуація.
Те ж саме можна накладувати таке саме. Тобто, шановні земляки, ви зрозумійте зараз мене правильно. Багато хто сьогодні на мене ображається, особливо в Золочівській громаді, за те, що я озвучую факти невиплати, невиплат паїв. І насправді, якщо це буде стосуватися окраїн, де, де там, де вигнали вже кацапів, у нас є така територія на Золочівщині, в Богодухівському районі, то там все зрозуміло. Там зараз поля заросші бур'яном, це поля Олександра, Володимира Олександровича Реви, дуже, дуже порядна людина, вони заросли бур'яном, я не знаю, як там, як там, що там. Він каже, спочатку треба розмінувати, чи випалити, чи Бог його знає потім. Але є лани такі, як у Карата, які зібрані. Хоча в них також, справедливості ради, треба сказати, там також є лани, які під удами, які не зібрані залишились. І все ж платити людям треба, навіть якщо це не дуже вигідно для вас. Для вас це, я, за цих останніх цифр, я зрозумів, не дуже вигідно сьогодні платити по чотири з гаком тисячі за гектар. Можна було б зменшити, да? Але ви цього не робите. Дякую вам за це.
Дякую, Василь Савич.
Сергій Федорович, до нових зустрічей. З вами була газета «Вісник Богодухівщини плюс Зоря». Я Мирошник Василь Савич. Вибачте за те, що ми технічно інколи там підхрамуємо. Зате ми кажемо правду. До нових зустрічей. Все буде Україна!
Дякую.